Так, друзі, хочу трошки похвалитися. Я дозбираю вже станцію, це ще не фінал. Ви підписуйтесь, буде повноцінний відеоогляд, як я це все робив. Це я збираю портативну зарядну станцію хлопцям. Антон, скоро поїде станція. Це 210-й окремий штурмовий полк. Чекайте, скоро буде станція, я дозбираю. Що в нас тут є? Що за станція? Дуже маленька, компактна, бачите, ось така. Тут ще буде ручка, тут ще буде засувний power bank, тут ще будуть ліхтарики. Коротше, буде повний full, народ. Інвертор 300 Вт. Хлопці будуть мати на полі в нас 220. 40 Вт зарядочка, Power Delivery Quick Charge. Тут також Power Delivery Quick Charge 22,5 Вт. Індикатор заряду є, обдуви є. Далі ззаді зарядка всередині вмонтована, не потрібно з собою блок возити. Тут ще буде кишенька, все буде засовуватись, буде все компактно. Доробляю зараз на даний час сітку на кулер, зараз буду доробляти. Буде просто топчик. Хочу подякувати підписникам, хто донатять. Це все за ваші кошти і окремо Андрюсі, підписнику, хто допомагав в моделюванні. Підписуйтесь на канал і допомагайте нашим хлопцям. Слава Україні і слава ЗСУ!